Завершивши акафист Ісусу Сладчайшому і співаний параклис Божої Матері, молебен Божої Матері, приносиме Богу подяку, што Бог дарував нам возможность отримати від Бога самоє дорогоє – радость спасенія. Апостол Павел в посланню к римлянам у 3 главі напоминає, што да, Бог дав старий закон людям, но коли Господь дав людям закон Божий, лиш тоді вияснилося, хто з людей жиє по-Божому, а хто не по-Божому. У другому місці Павел каже, що кожен чоловік має записаний Божий закон у серцю. Так, генетично прописав Господь Бог кожному чоловікові в серцю закон Божий. Совість – це тот індикатор, котрий контролює, скільки раз чоловік, котрий зробив добре, совість підказує добре. Якщо сказав недобре слово або недобре діяння зробив, совість починає гризти. Значить, голос Божий в кожному чоловікові є. Но коли прийшов писаний закон, тоді вияснилося, що не всі люди Божі. Одні хочуть по-божому жити, а другі ні. І в Старому Завіті Бог спеціально дав через Мойсея 10 Божих заповідей, перших тих заповідей, котрі гарантували чоловікові отот мінімум релігійний. Ну, наподобі того, як ми вже упоминали, на дорозі, красивій дорозі, якщо не буде знаків, то невозможно буде ніяк їхати на тому. Аварії будуть повно. Не можна буде уяснити, хто куди, хто має право, хто перший, хто другий. Но стоять на дорозі правила, знаки, і тоді люди вже знають, як вести себе. Но іменно знаки на дорозі указують, хто із людей виконує вимоги знака, а хто ні. Забери знаки із вулиці, і тоді всі ведучі, водії, всі не нарушителі. Но поклали знаки, і каже Павел, появився закон Божий, і стало ясно, що многі люди живуть не по-божому. Но нині, независимо від закона, явилася нова радость нам, благодать Божія, за котру засвідчили Пророки і закон. Правда Божа через віру во Христа Ісуса, во всіх і на всіх віруючих. Не є различия. Бог милосердний всім дарує радость спасення. Потому що всі согрішили в лиці Адама, а тепер получає оправдання даром, то есть як у подарок, по благодаті Його іскупленням нас или викупом нас во Христі Ісусі, тим, котрого Бог предложив у жертву, в умилостивлення в крові Його через віру, для показання правди Його в прощенні гріхов, соділених прежде, во время долготерпения Божого, показанню правди Його в настоящем время, дабы явилося, бо Він явився праведним і оправдуючим віруючих во Христа Ісуса. І так, да, є закони Божі, но тепер Господь дарує віру во Христа Ісуса прощення наших гріхов. І з того моменту, коли стаємо дітьми Божими, ми вже знаємо свій путь. І що інтересно, якщо раніше водії, коли йшли на путь, вони, не маючи благодаті Божої, кілько лиш мож нарушали знаки, вимоги знака, то люди церковні у життю показують чудо. Церковним людям деколи не треба знаки, не треба якісь ограждення, заповіді, не кинь, не їж, не йди, не роби. Православні християни то все чують, знають і догадуються, і розуміють. От чому така велика разниця між людьми благодатними, церковними, православними і людьми, котрі в всьому світі імітують віру, оставаяся серйозними безбожниками. Потому Господь знає, що многі люди грішники, а є люди, котрі встали на ноги. То щоб ті, котрі встали на ноги, діти Божі, аби знову не упали, каже їм Господь, щоб сте заново не упали, не судіть, не осуждайте, да не будете ви сужені. Бо яким судом судите, таким будуть судити і вам. Немилосердний був, колись приймав рішення, до тебе було немилосердія. Проявилось милосердіє, і Бог на тобі проявить милосердіє. Яку міру міряєш другому, так і тобі поміряють. І що ти видиш, сучок у брата, скалку маленьку видиш, а у твоєму окові цілоє бревно великое, колоду не видиш?
Ето картина сього світа, світа 21 віка. Ходять в цьому світі многі люди, в котрих у оках колоди, а вони не видять. Но зато увиділи сучок у православних християн, котрі мирно ходять до церкви, Богу ся молять, а от усі показали пальцем, а от їх будемо колективно бити, колективно гнати, бо у їх оках, у православних сучкы. Мы їм відповідаємо: а у ваших очах бревна, а вы, на жаль, не видите. Потому што треба достаточно мати честі і достоїнства, щоб у всьому світі не влипнути в различні історії, а наоборот, подвигом, молитвою, постом і чесностю войти в історію, і потом, по милості Божієй, на страшному суді із святыми наслідовати Царство Божоє. Амінь.